Леся Українка, давня весна. Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутком остокрила, За нею слід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, Зелений шум, весела я луна. сміялося, бриніло, А я лежала хвора й я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дари не припали, мене забула радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене, заглянули від яблуні гілки, Замиготіло листячко зелене, Посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер і в тісній хатині він про весняну волю заспівав. А з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дару, що весна дала. Весни такої не було й не буде, Як та гола, що за вікном цвіла.